Неділя, двадцять третє липня, час новин на одинадцятому каналі. Ви дивитесь підсумки тижня. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Протяжністю понад сто п'ятдесят кілометрів на Криворіжжі будують частину нового водогону. Він забезпечить питною міста та села, зневоднені внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Запустити першу ланку планують вже у серпні. Масштаби будівництва бачила наша Катерина Нічик.
Риють траншеї, прокладають труби та встановлюють насосні станції. На Криворіжжі з нуля будують водогін. На цій ділянці роботи розпочали декілька днів тому. Спочатку, кажуть підрядники, розчищують верхній шар ґрунту, аби згодом зробити тут траншеї для труб.
Траншея копається під фундамент. Ну, майже ми майже весь всю ділянку вже відкопали, скажімо так, транш, зробили траншею під дві труби. І, зар, і далі починаємо ще під дві, під дві труби.
А на іншій ділянці траншеї вже готові, тож підрядники розпочали паяти труби. Вже підготували дев'ять кілометрів. Лишилося, кажуть, ще шість. Роботи зможуть закінчити за тиждень, але, зазначають, тільки за сприятливої погоди.
Це пов'язано з тим, що коли проходить спаювання труби одної з другою, то температура стика у нас двісті двадцять градусів. І не, нельзя, нельзя, щоб ні капля води даже не потрапляла на цю трубу.
Водогін буде складатися з чотирьох ланок. Його протяжність близько двадцяти шести кілометрів.
Всього водогін буде постачати чотириста тисяч кубічних метрів води на добу. Це достатньо для того, щоб забезпечити місто Кривий Ріг водою.
Такий об'єм води забиратимуть із річки Інгулець. Основне її русло нині перекрили, аби укріпити берег. Все для того, щоб після завершення робіт встановити тут насосну станцію.
На протяжності у нас буде дві насосні станції. Це буде станція першого підйому, вона буде потужністю чотири мегаватта. Далі буде станція п'ять мегаватт, яка буде безпосередньо качати воду до каналу.
Перша ланка водогону, кажуть підрядники, має запрацювати вже у серпні. Очікують, одна труба зможе пропустити близько ста тисяч кубометрів води до Кривого Рогу. Повністю завершити будівництво водогону планують у вересні.
Криворізький водогін, зазначають підрядники, частина масштабного проєкту Кабміну. Він передбачає будівництво трьох ланок магістрального водопроводу протяжністю майже сто п'ятдесят кілометрів.
Проводимо друге за сьогодні засідання уряду.
На реалізацію проєкту нардепи виділили півтора мільярди гривень.
На минулому засіданні ми ухвалили рішення про виділення ста двадцяти. Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою.
Курує будівництво Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Там зазначають, зобов'язалися завершити роботи за чотири місяці. Тоді з питною будуть мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Пліч-опліч Дніпропетровщина допомагає відновлювати деокуповані території Херсонщини. Серед підшефних сіл Бобровий Кут. Російські загарбники панували там вісім місяців. Після не залишили по собі жодної неушкодженої хати. Як невеличке село оговтується після окупації, мої колеги розкажуть.
Це була наша кухня літня, а це сам будинок.
Замість затишної оселі – руїни, замість квітучого саду – випалена земля. Таку картину на власному подвір'ї побачила Ольга, коли повернулася до рідного села після деокупації.
Бачили, що дуже добре ми живемо. Сказали, що так жити не можна. І вони обрали будинки ті, які найкращі, і просто їх знищили. Вони спочатку все обікрали, а потім ще й все спалили.
Жінка згадує, під російським пануванням її родина витримала місяць. Каже, коли тільки-но почалися обстріли, їхня домівка ще була надійним прихистком. Нині ж ходить згарищем та згадує.
Оце маленька ось кімнатка, яка була, були, звісно, двері, але це було найбезпечніше тут. В ось цій маленькій кімнаті ми проживали із своєю дитиною. Ось вона, повністю згорівша вщент, нічого не залишилось. Ось цій великій кімнаті проживали люди, колега зі своєю сім'єю. Ось тут були дивани, шкафи, ну вже нічого не залишилося, все згоріло.
Відбудувати велику, але вщент зруйновану оселю неможливо. На це, зізнається жінка, не вистачить ані сил, ані коштів. Тож родина придбала вільну хату неподалік, аби було куди повернутися. Але вона теж потребує ремонту.
Нічого не залишилося. В іншій кімнаті теж там повалювалися і стіни, і потолки. Отаке. Шкафи розібрані, ну, майже тут нічого немає.
Тут треба все розбирати і заново все робити.
Бобровий Кут був під окупацією вісім місяців. Внаслідок атак багато знищених будинків. А от повністю вцілілих не залишилося жодного, каже староста села.
Кожен будинок пострадав. Є в кого вікна, є в кого двері, є в кого трошки кришу. На сьогоднішній день трошки люди повернулися, є будинки, які вони вже собі відстроїли.
Але більша частина осель ще потребують відновлення. Так само ремонтувати потрібно і адміністративні будівлі. До робіт долучилися фахівці з Дніпропетровщини. В межах проєкту «Пліч-о-пліч» у селі Бобровий Кут відбудують старостат, терцентр та школу. А ще планують
Відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці О В А навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні.
Крім селища Бобровий Кут, Дніпропетровщина допоможе відбудувати Ольгине та Старосілля. Проєкт «Пліч-о-пліч» об'єднав п'ятнадцять регіонів країни. Все, аби підтримати громади, що найбільше постраждали від російської навали. Згодом отриманий досвід відбудови використають у інших областях України. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Затрофеїли, відремонтували та використовують у наших цілях. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра витягнули ворожу Б М П з покинутих позицій окупантів. Вони тікали так швидко, що навіть техніку забрати не встигли. Наші військові відновили машину та протестували на полігоні. Результати випробувань далі.
Це перший постріл, який бійці Дніпровської бригади Т Р О зробили з цієї трофейної Б М П. Майже місяць тому військові витягнули її буквально з-під носа окупантів. Пошкоджену машину росіяни кинули, коли тікали зі своїх позицій. Наші ж забрали техніку та відновили.
В принципі, все працює, гармата працює, двигун працює. Їздить добре. Зараз устранить цю як затримку і все.
Роботи над машиною було чимало, кажуть тероборонці. Обслужили бак та акумулятор, відремонтували зчеплення, всередині помили і вичистили. Тепер Б М П як нова. Сьогодні провели тест-драйв і вже незабаром полюватимуть нею на ворога. Відновили техніку хлопці самотужки, при цьому професійних механіків в команді немає.
Инженера имеют по два высших образования.
Ми інженери, маємо по дві вищі освіти, директори підприємств, колишні власники фірм, голова та руки – цього достатньо.
І це не перша машина, яку вдалося затрофеїти нашим бійцям. На їхньому рахунку вже чотири ворожі Б М П. Найважче, згадують, було витягати першу зимової ночі по товстому шару багнюки через заміноване поле. Жартують, тоді допомогли нахабність та фарт.
вісімдесят метрів от орків було, не могли запустити її.
І грязь така була, по п'ять з половиною кілометрів акумулятори носив. Я її запустив, з пеньків зняв, розвернув на мінне поле. А потім залетіли тихенько, як казали, що всі кацапи піднялись на уші. І внагло витягли.
Хлопці переконані, на перемогу України працюватиме ще не одна машина росіян. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Знімає стрес, викликає ейфорію та може призвести до смерті. Все це про мухомори. У Дніпрі з важким отруєнням до реанімації потрапив одинадцятирічний хлопчик. Гриби дитина придбала в інтернеті. Чи так легко їх замовити та ще й неповнолітнім, та як дізнатись, що вам пропонують легальний продукт? Особисто на собі перевірила Анастасія Вільхова.
Варять, жарять, сушать та їдять сирими. В інтернеті дедалі стають популярними відео, де українці куштують отруєні мухомори. Деякі ж навіть вірять у їхні цілющі властивості.
Дуже-дуже корисний гриб, майже від всього, а ще дуже допомагає боротися з наркозалежністю. Дякую природі.
Ох, як я пару тижнів тому перебор зробив з мухоморами. З дитинства так не спав.
Ого, чур мені настойка.
Відтак підхопив мухоморний тренд і одинадцятирічний дніпрянин. Вже за годину після вживання хлопчику стало погано. У результаті замість очікуваної ейфорії почались галюцинації, блювота, запаморочення.
Він поступив в лікарню в важкому стані. Його одразу направили до реанімаційного відділення для надання невідкладної допомоги.
З одинадцятирічним хлопчиком наразі все добре. Сім'я в поле зору правоохоронців не потрапляла та на обліках не перебуває.
Гриби хлопчик придбав в інтернеті. Чи так легко замовити їх та ще й неповнолітнім? Перевіряємо особисто.
Здрастуйте, хочу замовити гриби, не знаю поки що які. З друзями, щоб відпочити. Зможете допомогти вибрати?
Доброго дня. Якщо хочеться позбавитись тривог, стресу, болей, мухомор. Покращити пам'ять, концентрацію, сон, їжовик та мухомор.
А якщо друзям п'ятнадцять років, можна замовити?
Ні. Бо при такому малому віці, коли мозок ще формується, на ньому не потрібно випробовувати психотропні речовини.
Окей, як сплатити?
Мабуть, ніяк, бо ми не можемо продати мухомори для неповнолітніх.
Однак самі ж продавці про вік не питають. Виходить, що замовити отруйні гриби навіть неповнолітнім не проблема. Вітрина – сайт в інтернеті. Покупку оформлюють через телеграм-бот. Але є нюанс. Мухомори продавати для вживання незаконно.
Це має бути сертифікат Міністерства охорони здоров'я, має бути ліцензія, відповідно, видана Міністерством охорони здоров'я щодо продажу лікарських препаратів, дозвіл на його продаж.
Медики ж зазначають, отруєння ядовитими мухоморами може проявитися і через роки у вигляді неврологічних синдромів. А Держпродспоживслужба застерігає, будь-які гриби краще купувати у спеціалізованих магазинах, бо навіть власноруч зібрані їстівні не завжди безпечні для людини.
Коли гриби вирощені промисловим методом, для їх вирощування використовується спеціальний так очищений ґрунт. А гриби, які виростають в природних умовах, так, вони можуть в собі накопичувати токсини. Незалежно від того, чи це їстівний гриб, чи це неїстівний гриб, чи це отруйний гриб. Так? Тобто, навіть якщо ви добре розбираєтесь в грибах, не можна їх збирати там в промислових зонах.
Так, з початку року в області дикорослими грибами отруїлися вже три людини. Минулоріч випадків було десять, серед них троє дітей. Один малюк загинув. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Навчання онлайн чи офлайн. У Дніпрі на сесії міськради вирішили, як саме із вересня працюватимуть школи міста. А ще виділили гроші на ремонт укриттів і підтримку розробників дронів. Більше про це розкаже Айміна Арнаут.
У Дніпрі пройшла тридцять дев'ята сесія міськради. Серед основних питань на засіданні – навчання. Із вересня школи міста перейдуть на змішаний тип. Уроки проводитимуть за партами та онлайн. Як саме їх поєднуватимуть, вирішуватимуть батьки. Учні ж художніх, спортивних і музичних закладів повернуться до занять офлайн. сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на сховища. Міськрада Дніпра затвердила виділення додаткових грошей на облаштування укриттів. На ці кошти у місті відремонтують вже наявні хованки, а також встановлять нові бетонні.
Сума така достатньо велика для того, щоб збільшити кількість укриттів в місті, у тому числі мобільних, і тому починаємо працювати.
Крім того, на сесії проголосували за підтримку розробників дронів з функцією передавання відео. Мерія вже виділила на це двадцять мільйонів гривень. Це лише на перший етап. Масове виробництво таких безпілотників дозволить швидше забезпечувати потреби бійців. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Подолала тисячі кілометрів, аби підтримати українських дітей. До Дніпра приїхала наймолодша японська волонтерка Міраї. Вона побувала на місцях прильотів, зустрілася з однолітками та зібрала малюнки маленьких українців для благодійної виставки в себе на батьківщині. Головна місія, каже дівчинка, аби про злочини Р Ф дізнався весь світ. Про візит амбасадорки миру далі в сюжеті.
Вже понад рік українські діти змушені прокидатися від сирен та ховатися від вибухів. Біль нашої нації за тисячі кілометрів відчула десятирічна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші. Нині дівчинка приїхала у Дніпро, аби підтримати малечу.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちにお話を聞いて、世界中にそのお話を広げるためです。
Я приїхала сюди, щоб послухати розповіді дітей і подивитися все на, на все своїми очима і донести цю інформацію до людей, дітей в усьому світі.
Міраї побувала і на місці однієї з наймасштабніших трагедій – біля будинку на Перемозі, куди цьогоріч у січні влучила ворожа ракета. Волонтерка разом із українськими однолітками вшанувала пам'ять загиблих дітей, принесла іграшки та квіти.
Для нас вона теж дитина-герой. І ця дитина бачила в новинах в Японії, що у нас війна, і вона почала волонтеркою. Вона побігла на вулицю збирати кошти, і вона назбирала шістсот сорок п'ять доларів.
У гості з Японії з'явилися нові українські друзі. Серед них і третьокласниця Мирослава. Розказує, амбасадорка миру завітала до них у школу. Разом відвідали майстер-клас з петриківського розпису, а ще обмінялися подарунками.
Ну, вона дівчинка а, дуже весела і їй все приємно. Вона дуже гарна, дуже гарна.
Запрошення до України Міраї отримала від семирічної Саші Паскаль, маленької гімнастки з Одещини, яка через ворожий обстріл втратила ногу. Наймолодша волонтерка з Японії вже побувала і в Ужгороді, Гостомелі, Бучі, Ірпені та на Миколаївщині. Планує відвідати й інші регіони.
私は子どもたちが安心に過ごせる平和な世界を作りたいです。
Я хочу, щоб світ став безпечним місцем для дітей.
私の活動でウクライナの子どもたちが一人でも多く笑顔になれると嬉しいです。
Я хочу, щоб завдяки моїй діяльності хоча б на одну дитячу посмішку стало більше.
私は日本で募金活動をしています。
Я збирала гроші для українських дітей в Японії.
Міраї каже, додому у Японію повезе малюнки української малечі, аби організувати там виставку-аукціон. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни дітей, а ще реконструкцію понівечених шкіл і дитбудинків.
ウクライナを救いましょう。Слава Україні!
Героям слава!
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Популяризувати українську на весь світ. У Дніпрі пройшов перший сольний концерт співака «Як так». Молодий виконавець за рік вийшов у топ музичних чартів, встиг побувати у шістдесяти містах України та прославити вітчизняні пісні за кордоном. Кошти з концертів співак відправляє на потреби військових. Більше розкаже Поліна Паламарчук.
Його треки тримаються у перших рядках музичних чартів, а кожна композиція набирає мільйони переглядів. Сьогодні у Дніпрі перший сольний концерт співака «Як так».
У залі сотні людей. Діляться, його голос закохує з перших нот.
Пісні гарні, <laughs> які споріднюють українців українською мовою, дуже подобаються.
Яка, можливо, ваша найулюбленіша пісня в його репертуарі?
Е, Смаморіки лелека.
Да.
І також. І також.
Глядачі переконані, українську музику повинен почути весь світ.
Підтримати, по-перше, українських виконавців, молодих українських виконавців, талановитих українських виконавців. Що чекаємо, дійсно, да, зарядитися позитивом, це по-перше. По-друге, і плакати будемо, тому що будуть і такі пісні, що чіпляють за душу.
Це одна з найпопулярніших пісень. Ярослав, відомий як «Як так», почав писати власні треки з початку повномасштабного вторгнення. Каже, своєю творчістю намагається витіснити російськомовні пісні з українських музичних чартів.
Нам треба тільки максимально розвивати свої українські пісні. Ми на всіх концертах робимо прості душевні вечори і дуже гаряче не завжди.
Ще однією особливістю «Як так» є гітара, яку щоразу доповнюють новим образом під кожну пісню.
Наприклад, на трек «Наречена» гітара була вся біла в фаті, прям вся біла, ніби наречена. На трек «Силует твого тіла» була з бензинової каністри, прям бочка каністрова і струни натягнуті. Да, стараємося робити щось нестандартне. Тут
Частину зібраних коштів з концертів молодий виконавець відправляє на потреби Зе Ес У.
одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується, має відправлятися на третю, ми вже да, майже дозбирали. Маємо відправляти мавіки, шукаємо от дрони. Зібрали просто на аукціоні якомусь, на одному концерті відправили різні рації. Тому стараємося максимально підтримувати.
Цього разу зібрали двадцять три тисячі гривень на допомогу військовим. Їх витратять на автівку для бійців. Під час свого першого сольного туру співак побував у шістдесяти містах України та навіть за кордоном. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.